Друзі, продовжуємо і розглядаємо регіон Аланія, Туреччина, виліт з Кишинева, жовтень місяць з 1 по 30. Дивимося, на яку дату найкраща ціна по кожному готелю, це індивідуально. Ми зупинилися на готелі Grand Colibri Precision Spa. Готель пропонується на 7 ночей, на двох дорослих, харчування Ultra All Inclusive, на виліт 25.10 52 700 гривень. Що можна сказати по готелю? В першу чергу це видно, що готель такий невеличкий, начебто компактний, але в той же час він зелений, доглянута територія, на території є гірки і хороше якісне харчування, тому можна його розглядати сміло для комфортного відпочинку. Наступний готель, який ми з вами розглянемо, це Q Aventura Park Hotel. Готель пропонується на виліт 14.10, 6 ночей плюс одна ніч, сьома на виліт. Ultra All Inclusive, двоє дорослих, вартість від 50 тисяч 800 гривень на двох дорослих. Що можна сказати по цьому готелю? Це те, що готель дійсно дуже-дуже зелений, територія охайна, доглянута, є гірки для діток. Пляж невеличкий, але плюси цього готеля те, що він зелений і прекрасне, якісне, справді хороше харчування на рівні. Ну, гарний варіант для сімейного, спокійного, класного відпочинку. Наступний готель Лабранда Лантур Хотел. Він пропонується виліт 25.10, 66 700, 7 ночей, all inclusive, двоє дорослих. Що можу сказати по готелю? Готель, бачимо, що це одразу перша лінія і красива територія, хороша концепція, харчування смачне, різноманітне, рекомендую готель. Наступний готель Армаз Грінфугла пропонується виліт 18.10 за 61 700 гривень, 6 ночей, Ultra All Inclusive, двоє дорослих. Що можу сказати по готелю? Зелена красива територія, пляж поряд, хороше якісне харчування, можна його спокійно розглядати. Наступний готель Q Premium Resort Hotel, 18.10 виліт на двох 58 300 гривень з харчуванням Ultra All Inclusive. По готелю він реально симпатичний, територія вона сама невелика, але добре організована, аквапарк є, гарна концепція, якісна анімація, харчування багате, і риба, і м'ясо, і навіть морепродукти. Класний готель. Тому рекомендую його розглядати. І завершимо по Джустініано Клаб Аланія, класний готель, 18.10, 70 600 на двох.